На сьогодні в районі працює 797 підприємців фізичних осіб. Це на 77 менше, ніж на початок року. Але, як зазначила начальник управління економіки та розвитку інфраструктури Ірина Пузарей, збільшення чи зменшення кількості працюючих у сфері малого бізнесу залежить виключно від того, що люди самі вирішують, займатися своєю справою чи ні. В цілому ж внесок малого підприємництва в розвиток економіки району значний.
Майже 38% відсотків загального обсягу реалізованої продукції, виконаних робіт та наданих послуг – це забезпечено суб'єктами малого підприємництва. Це мається дані за 6 місяців. Тобто від цього обсягу 38% все-таки обсяг чималенький. Крім того, хотів би сказати, що вклад працівників малого підприємництва у наповнення місцевих бюджетів за січень-червень 2011 року становив 2,2 мільйона гривень. Якщо перевести у відсотки, це 18,8% від усіх надходжень місцевих бюджетів. Тобто майже 19% надходження до бюджету всіх рівнів – це від роботи малого бізнесу.
На семінарі обговорили цілий ряд моментів – оподаткування, земельні питання, пенсійні. Йшлося про легалізацію робочих місць, аби pidpriemci не платили зарплату у конвертах, бо інакше позбавляють своїх працівників соціальних гарантій. Оскільки зустріч відбулася напередодні професійного свята Дня підприємця, найкращим були вручені почесні відзнаки райдержадміністрації, районної ради. Поздоровив і побажав успіху та процвітання бізнесу міський голова Сергій Пунтус.
Чтобы ваш бизнес не на таком уровне был, как сейчас, а постоянно рос, возрастал и укрупнялся, чтобы вы с удовольствием приходили на эту работу, на которой вы работаете, с удовольствием выполняли работу и, соответственно, за все за это получали соответствующее вознаграждение в виде там прибыли, заработной платы.
Подякував меру за співпрацю і розуміння проблем голова громадського об'єднання підприємців Новгород-Сіверського району Віктор Кропот. Він також закликав об'єднуватись.
Чтобы мы с вами чаще встречались для обсуждения проблем, которые возникают во время ведения бизнеса, чтобы мы находили общие позиции, смогли объединиться в сложные минуты, которые возникают в жизни. Вот, так как, например, это было при принятии налогового кодекса осенью 2010 года.